Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді сімейство термосів від Forrest, і почнемо з найменшого нашого братика. Він має ось таку кнопку для відкривання з можливістю блокування, для того, щоб під час транспортування він у вас випадково не розкрився. Відкриваємо і бачимо дуже приємну білого кольору горловину з двома отворами, для того, щоб було зручно пити. На кришці у нас знаходиться резинка, яка легко знімається для того, щоб її мити. Відкриваємо кришку і бачимо резинку на її дні для того, щоб була гарна ізоляція. Термос зроблений без сходинки між горловиною і основною ємністю, для того, щоб було зручніше його мити. Сам термос виконаний з подвійними стінками, вакуумною колбою по всім стандартам, для того, щоб якомога довше тримати ваш напій гарячим або холодним. Переходимо до наступного термосу. Він також, да й в принципі всі термоси в нашій лінійці мають подвійні стінки. У використанні він максимально простий. Натисканням на кнопку він відкривається і закривається. Відкриваємо кришку і так само бачимо, тут немає переходу між горловиною і основною частиною, що знову ж таки дуже зручно для того, щоб мити його. У мене був невеликий досвід користування цим термосом, і особисто мені не вистачило якихось виступів біля отвору для пиття, і на дотик губами я не дуже розумів, де саме цей отвір, і постійно хвилювався, що я його неправильно тримаю і напій польється просто на мене. Переходимо до наступного нашого термосу, це термос для їжі. І е, скажу одразу, він мені дуже сильно сподобався в користуванні, мені такого дуже довго не вистачало для того, щоб зберігати свій обід завжди теплим. Відкриваємо кришку, яка так само виконана з подвійною стінкою, і коли наливаєш, наприклад, той самий гарячий напій, вона поступово нагрівається і не опалює тобі руки. Також у нас тут знаходиться друга кришечка, яка відкривається, і у нас тут складна ложка. Це дуже класно, що її сюди помістили. Це максимально зручно в якомусь, наприклад, поході, тому що не, тобі не треба окремо думати про неї, вона завжди буде з тобою. Відкриваємо нашу другу кришку, вона так само прорезинена з внутрішньої частини для того, щоб була краща фіксація. І тут у нас зовсім невелика сходинка між горловиною та основною частиною. Був досвід користування в мене цим термосом взимку при температурі десь мінус дев'ять, і з восьмої ранку, коли я заливав кип'яток, о третій годині дня воно вже ставало просто теплої температури. Тобто в цілому, якщо ти приготував вранці, в обід ти можеш ще пообідати теплим своїм обідом. І це ще навіть не все. З цим термосом в комплекті йде ось такий чохольчик, який а, має термоізоляційний шар всередині, тобто він ще краще буде тримати температуру, а також кишеньку назовні для якихось додаткових приладь під час обіду, серветки чи щось інше на ваш смак. Переходимо до більшого калібру. Далі у нас іде ось такий термос на літр з чохлом та ручкою для транспортування, яка регулюється по довжині. За потреби чохол відкривається, термос дістається і ви самі обираєте, як вам зручно користуватись, з чи без чохла. Під кришкою у нас знаходиться ще одна чашечка для того, щоб можна було пригостити товариша. Далі у нас знаходиться кришка з можливістю пити безпосередньо з термосу. Це дозволяє краще зберігати тепло термоса. Тут вже присутня ця сама сходинка, тобто термос вже не так зручно буде мити, але куди без цього. Наступний наш термос об'ємом півтора літри. Має ось таку ручку, що відтягується, для того, щоб можна було зручно його е, транспортувати. Кришкою та вже трохи іншою системою наливання вашого напою. Вже не вийде пити безпосередньо з термосу, але у вас не дарма є кришка. І одразу хочу сказати про кришку. У мене був досвід доволі таки не сильно приємний. Коли я наливав свій напій гарячим в цю кришку, ось ця нижня частина, яка не чорного кольору, вона дуже сильно нагрівається. Тому знизу пальці не тримайте, інакше дуже легко отримаєте опік. Пробка термоса виконана звичним для більшості способом: натискаєш, відкривається, наливаєш. І так само термос, як і всі, виконаний з подвійними стінками. Наступний наш термос вже об'ємом літр вісімсот мілілітрів. Справжній гігант для е, довгої подорожі. Так само має кришку з незахищеною частиною, тому, повторююсь, будьте обережні, не тримайтесь за неї, коли наливаєте гарячий напій безпосередньо в кришку. Під основною кришкою нас зустрічає ще один стаканчик для товариша, виконаний вже просто з пластмаси. І знову ж таки зручна система для того, щоб мати можливість пити безпосередньо з термосу. Сама пробка у термоса, хочу підкреслити, має дуже такий приємний стриманий дизайн в матовому виконанні і ущільнювачем на її дні. По зовнішній частині хочу додати, що на ньому є ось такі виступи для того, щоб можна було його покласти лежачи на стіл. Ось така зручна матьора ручка, що ще додатково висувається для того, щоб можна було його зручніше взяти. І ремінець, який регулюється по довжині. Ось такий вийшов огляд нашої лінійки з усіма її плюсами та мінусами.
Обирайте свій термос згідно ваших потреб і беріть нового супутника до пошуку нових вражень.